Мене звуть Аркаєв Андрій Олександрович, я студент групи КНТ 127. Я хочу вам показати мою дипломну роботу на тему розробка програмного та інформаційного забезпечення обліку роботи Центру народної медицини. Мета цієї роботи була автоматизація обліку обслуговування пацієнтів Центру народної медицини. Об'єктом проєктування було програмне та інформаційне забезпечення автоматизованої системи, а практична цінність моєї роботи полягає в програмній реалізації автоматизованої системи, що забезпечує облік обслуговування пацієнтів Центру народної медицини. Серед завдань, що вирішувалися при написанні диплому, були такі завдання, як аналіз предметної області, розробка концептуальної моделі предметної області, вибір інструментарію для розробки системи та інші завдання, які ви зараз можете побачити на даному слайді. Розпочну з аналізу предметної області. Система – це сукупність взаємозв'язаних та взаємозалежних апаратних програмних засобів людей, які працюють разом при виконанні певних функцій для досягнення спільних цілей. До основних функцій розробленої системи відносяться такі функції, як ведення обліку обслуговування відвідувачів, облік проведення процедур пацієнтів, ведення картотеки клієнтів, облік роботи аптеки, облік фахівців, облік прийому фахівців, ведення довідкової системи та підведення підсумків діяльності за певний період. Користувачі автоматизованої системи повинні бути користувачам автоматизованої системи повинна бути надана можливість вводити, редагувати та переглядати інформацію про відвідувачів, фахівців, обслуговування клієнтів, а також редагувати довідкову інформацію. Система повинна працювати автономно, тобто для її роботи не потребується ніяких додаткових програм. Система повинна бути забезпечена різними поясненнями та повідомленнями для користувача. Тобто, якщо користувач спробує ввести в поле ту інформацію, яку дане поле не яким дане поле не можна заповнювати, то система не збереже цю інформацію, а запропонує користувачу ввести цю інформацію ще раз. Система повинна бути розрахована на роботу з нею користувачів будь-якої кваліфікації, тобто повинна мати дружній інтерфейс. Структура автоматизованої системи була розроблена відповідно до технічного завдання і являє собою багаторівневу структуру, що складається з окремих програмних модулів. Модульний підхід до проєктування програмного забезпечення дозволяє розробнику краще орієнтуватися в своїй системі, а також зробити більш ефективним процес написання і налагодження цієї системи. Головним модулем проєктованої системи є модуль головної кнопкової форми, який грає роль диспетчера, тобто визначає в залежності від обраного користувачем пункту меню, яку процедуру необхідно виконати. До підлеглих модулів відносяться такі модулі, як пацієнти, спеціалісти, аптека, довідники та звіти. Вхідною для системи є інформація про відвідувачів, фахівців та обслуговування клієнтів.
Перейдемо до розробки концептуальної моделі предметної області. Концептуальне проєктування предметної області полягає в описі предметної області за допомогою моделі сутність зв'язок. Конструктивними елементами даної моделі є сутність, атрибути та зв'язок. А основним конструктивним елементом є сутність. При цьому об'єкти предметної області моделюються сутностями, а характеристики об'єктів атрибутами. Сутність – це збірне поняття, деяка абстрактна реально існуюча модель навколишнього світу, процесу або явища. Атрибут – це найменована характеристика сутності. Атрибут є засобом, за допомогою якого можна визначити властивості сутності, і атрибути має сенс тільки вставлення до конкретної сутності. Для ідентифікації конкретних екземплярів сутності використовують спеціальні атрибути, яких називають ідентифікатори або ключі. Це може бути один або декілька атрибутів, зазначених, і значення яких дозволяють однозначно відрізнити один екземпляр сутності від іншого. Після визначення сутності атрибутів являють залежність між двома і більше сутностями. В зв'язку та зв'язку атрибутів між собою. Ці залежності в концептуальній моделі описуються за допомогою зв'язків. Зв'язки в якості засобу, за допомогою якого встановлюються відносини між двома і більше сутностями. Серед видів зв'язку розрізняють три види: це один до одного, один до багатьох та багато до багатьох. Зараз. Так, схема, да. В результаті аналізу предметної області було виявлено такі типи сутності, як хворі, фахівці, огляд фахівця, процедури, розклад фахівців, медикаменти, продаж та закупівля. Кожна сутність має свій набір характеристик, опис яких ви можете побачити на даному слайді. Тепер перейдемо до вибору інструментарію для розробки проєкту. Система керування базами даних – це комплекс програмних і лінгвістичних засобів, що забезпечують завантаження інформації до бази даних, реорганізацію та ведення даних, пошук та перетворення інформації для забезпечення роботи програм користувачів баз даних. Під час вибору інструментарію було розглянуто різні СКБД, такі як DBase, FoxPro, Paradox та Access. Але найбільш серед них мені підійшла Microsoft Access. Чому саме? По-перше, це Microsoft Access представляє собою потужну реляційну СКБД. Що саме реляційна СКБД? Це така база даних, у якій всі дані, доступні користувачеві, виглядять організовані у вигляді таблиці, а операції над цими даними зводяться до операцій над цими таблицями.
Мовою реляційних баз даних є SQL, саме тому він став популярним тоді, коли популярним стала реляційна модель представлення даних. Таблична структура реляційної бази даних інтуїтивно зрозуміла користувачеві, тому мова SQL сама по собі є простою і легкою для визначення. Другою причиною вибору SQL, вибору Access стало те, що він легкий для використання для початкових програмістів. Як і інші програмні компоненти, які входять до складу Microsoft Access, він містить панелі інструментів та команди меню, які майже ідентичні у всіх знайомих нам додатків Microsoft Office. Набір майстрів і різноманітних допоміжних засобів автоматизує виконання одних і тих же стандартних процедур, прискорюючи при цьому створення і зміну таблиць, запитів, форм, звітів та діаграм. Access також може приєднати файли таблиць DBase, FoxPro і Paradox, про які я говорив до цього, до баз даних, маніпулювати цими даними в їх власних форматах. Можна використовувати Access як засіб створення додатків архітектури клієнт-сервер, встановлюючи її на робочих станціях в якості мережового клієнту і на серверах. Тобто, іншими словами, Access відповідає всім вимогам як для професійної РСКБД, так і для засобів розробки для використання засобами даних клієнт-сервер. Тепер перейдемо до логічного проєктування системи. На підставі результатів концептуального моделювання предметної області створюється схема бази даних, яка включає специфікацію таблиць баз даних і зв'язок між ними. Специфікацію основних таблиць наведено у слайді, який ви зараз бачите. Запити у таблицю створюються за допомогою конструкторів запитів з подальшим коректуванням при необхідності за допомогою вбудованого SQL. В даній системі використовуються запити на вибірку, це select, оновлення, update, видалення, delete і додавання insert. Запитів на вибірку можу навести такі, як запис сплати за огляди, призначений для відбору інформації про щомісячну виручку за огляд відвідувачів, запит до сплати за процедури, призначений для підрахунку виручки центру за проведені процедури, запит прайс-ліст, призначений для формування списку медикаментів з цінами, та запит чек на покупку, призначений для видачі інформації про покупку. Основний набір засобів Microsoft Access орієнтований на користувачів, які не володіють мовою програмування. Для програмістів до цих засобів ще можна додати макроси і модулі. Макроси пишуться на мові макрокоманд системи Access, а модулі пишуться на мові Visual Basic for Application, скорочено VBA. За їх допомогою можна прилично Дуже добре розширити функціонал можливості створеного додатку і налаштувати його як треба на потреби користувача. За допомогою макросів можна виконувати практично всі дії над об'єктом Access. Макрос в Access являє собою структуру, що складається з однієї або декількох макрокоманд. Набір макрокоманд в Access дуже широкий, за допомогою макросів можна реалізувати багато чого, що дозволяє зробити процедури на VBA. Також Access має спеціальний засіб для створення макросів, це конструктор макросів. З його допомогою можна досить легко і швидко встановлювати необхідні макроси. Серед розроблених макросів можна навести такі, як вставка групи в закупівлі, вставка групи в продажі. Що вони роблять, це автоматична вставка групи медикаментів після наведення назви медикаменту при оформленні надходження та при оформленні продажу відповідно. В процесі експлуатації баз даних часто виникає необхідність зафіксувати на папері результати вибірки інформації. З цією метою в Access використовуються звіти, що створюються за допомогою вбудованого конструктору звітів. Звіти реалізуються на підставі запитів, написаних на мові SQL. В даній дипломній роботі передбачена видача таких звітів, як квитанція, виручка по аптеці, прайс-ліст медикаментів, фахівці центру тощо. Після перегляду звітів на екрані його також можна за потреби роздрукувати. Тепер перейдемо до розробки системи користувача системи. База даних є невідмінною складовою частиною будь-якої автоматизованої інформаційної системи. Користувачам також таких систем зазвичай є люди, які далекі від розуміння тонкощів обчислювальної техніки. Тому виникає задача розробки зручного інтерфейсу, який буде зручним для усіх людей. Під інтерфейсом користувача розуміється комплекс засобів, які надаються прикладною програмою для управління нею, перегляду результатів її роботи, а також організації діалогу з користувачем. Для баз даних інтерфейс складається з форм ведення і редагування даних, а також звітів, які після перегляду на екрані можуть бути надруковані. При розробці користувацького інтерфейсу автоматизованої системи приділялася увага вимогам економіки та написань та питань художнього сприйняття програмного продукту. Так, при створенні різних форм для виведення даних систем використовувалися ці сірі та зелені відтінки, які не втомлюють очі.
Система забезпечена різними пояснювальними та повідомленнями. Система забезпечення різними поясненнями та повідомленнями для користувача. Повідомлення про помилки виводяться на червоному або бузковому тлі, і в деяких випадках для того, щоб привернути увагу користувача, також може бути використаний звуковий сигнал. При введенні в якесь поле даних неприпустимого формату система їх не сприймає, після чого користувачу буде надано можливість знову ввести інформацію. Весь інтерфейс програми розроблений за принципом діалогу з користувачем. Він складається з форми меню, форми для ведення і редагування даних і діалогової форми. Інтерфейс системи був реалізований за допомогою форм, яких ви можете побачити на слайдах, які я зараз буду показувати. Перший слайд – це головна форма диспетчер системи, що містить наступні кнопки окремих пунктів меню. Це пацієнти, спеціалісти, довідники, звіти, аптека та вихід. Наступна форма – це форма пацієнти. Ця форма складається з таких вкладок, як прийом спеціалістів, процедури та аптека. Прийом спеціалістів потрібен для введення і редагування даних про прийом відвідувача фахівцями центру. Процедури для введення і редагування даних про прийом процедур хворими, а аптека для введення і редагування даних про покупку медикаментів в аптеці. Наступною формою є зараз це кожна форма тут. Наступною формою є спеціалісти. Вона предназначена для введення, редагування та перегляду даних про фахівців оздоровчого комплексу. Вона складається з таких вкладок, як розклад прийому, прийом та запис до спеціаліста. Розклад прийому, він потрібен для введення редагування даних про склад конкретного фахівця, прийом пацієнтів конкретним фахівцем центру та вартості прийому, а запис до спеціаліста для попереднього запису користувача на прийом до фахівця. Тепер щодо висновку.
Практичним результатом проведеної роботи є створення автоматизованої інформаційної системи, призначеної для використання центрами народної медицини. З розробленою системою може працювати будь-який користувач, який має мінімальні навики володіння комп'ютером. При розробці системи враховувалися вимоги ергономіки. Це знайшло відображення в таких елементах, як раціональній системі меню, зручним форматом введення інформації, системі підсказок при роботі користувача та інтуїтивно зрозумілому програмному інтерфейсу. Випробування показали, що система має досить високу ефективність та відповідає всім вимогам, які були зазначені. На цьому в мене все. Дякую за увагу.